Наближається свято весни, восьме березня, а разом із ним неймовірно складне для чоловіків питання, що подарувати у цей день. Адже дівчатам будь-якого віку важливі увага та турбота, тож над презентом варто замислитись заздалегідь. восьмого березня відзначатимуть Міжнародний жіночий день. А напередодні моя подруга ще і свій день народження. Я замовила їй ось такий подарунок, тому що я знаю, що вона давно це хотіла. Давайте зараз дізнаємось, що кременчужани будуть дарувати своїм близьким жінкам. Квіти, солодощі, чашки, подарункові бокси, різновидів, що подарувати жінці, чимало.
Маму буду поздравлять. Чашечку с надписью «Таня лучше всех». Маму Таня зовут.
На жаль, я ще тільки почав про це думати. Зараз тільки шосте березня. Я нещодавно зловив себе на думці, що скоро восьме. Тому буду вирішувати це сьогодні-завтра. Не знаю. Все, все, що зможу, зроблю все.
Сестер, бабушку, маму, подруг, возможно, да. Что буду дарить цветы.
Я е, маму своєї жінки і свою рідну маму. Бо моя жінка зараз з дитиною за кордоном, і квіти, колготки, і е, матері зараз вона після інсульту, я їй зараз йду в спортивний магазин, резиночки, знаєте, такі спортивні. Оце то такі, такі полезні, такі невеличкі, такі дрібнички.
Це таке свято жінок. У мене є матуся, сестра, бабуся. Я думаю, що привітати своїх близьких це обов'язково потрібно. Матусі буду косметику дарити та квіти. Обов'язково сестрички теж квіти буду дарити. Бабусі теж квіти та якісь смаколики.
Також часто в родинах є свої традиції святкування Міжнародного жіночого дня. Чоловіки влаштовують сюрпризи своїм донькам, мамам та дружинам.
Ми лежимо всі втроєм в постілі, та папа, тато нам приносить квіти, там каву, ось такі традиції. Потім ми можемо піти в кафе, щось таке є.
Раніше я жінки свій стол готував, прибирав. І це, ну, це у нас така була традиція. І ми сідали за стол. Це свято весни, свято жінок.
Якщо ви ще не визначилися з подарунком, саме час замислитись, адже часу залишилось мало. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.